Вітаю усіх! Сьогодні я задумала зробити такий салат на зиму. Я ще ні одного салату не робила на зиму, я тільки робила огірки, мариновані, квашені, помідори. А зараз хочу зробити салат. Один єдиний салат, який в мене їдять, це салат з баклажанів. І хочу показати, що для цього потрібно. Отож, нам потрібно, я буду говорити рецепт, як він є у мене записаний, але я все роблю на око. Отож, 2 кг баклажанів я нарізала смужками. Можуть бути білі баклажани, можуть бути такі. У мене є і такі, і такі баклажани. 1 кг кабачків, 1 кг моркви. Все я ріжу ось такими брусочками. Ви можете різати, як вам подобається, кубиками, моркву можна натерти, це не має значення. Хто як любить. Я хочу, щоб кожен овоч можна було взяти виделкою. Так, і тут в рецепті немає перцю, але я вирішила додати трошки перцю. Ось такий в мене кольоровий перець є. Ну, буквально 3 штучки може. 3-4 штучки я нарізала. Цибулі 1 кг. І ще піде у нас часник. І це салат з баклажанів, але до нього йде квасоля. І зараз я вам ще покажу квасолю. Так, і ще йде квасоля. Квасолі нам треба пів кілограми відвареної, червоної або білої. У мене ось така червона. І вона повинна бути не дуже до кінця зварена, як італійці кажуть, аль денте, щоб була така твердовата. І що я буду зараз робити? Я беру сковорідки і буду окремо все обжарювати на соняшниковій олії. Цибулю, моркву, кабачки, перець і баклажани. Коли я все обжарю на олії, я залию обсмажені овочі томатним пюре. Ось тут в мене вариться томатне пюре, його тут є більше, але його треба менше. 1 літру томатного пюре такого. Ще воно в мене трошки повариться, ніж я буду це все обсмажувати. Щоб було густіше, тоді я візьму. Якщо ви робите більше овочів, даєте, відповідно, і більше треба пюре дати.
Так, дівчата, я вже все обсмажила на олії баклажани, перець, моркву, кабачки так тільки чуть-чуть підтушила і цибульку. І зараз в великій каструлі у мене на 6 літрів. Я це все вимішаю і буду тушкувати 30 хвилин. До цього я ще додаю пюре, яке я сама зварила. Ось таке томатне пюре. Я зараз додам, скільки там треба буде, бо я роблю без рецепту. Як рецепт в мене є, але я все, як кажуть, на око роблю. І буде тушкуватися півгодини. Так, в кінці вже десь, коли вже 20 хвилин повариться, я додам 600 грам цукру, 100 грам оцту, 100 мл солі, одну головку часнику. Ціла каструля вийшла на 6 літрів. І додаю ще пюре. Я не буду міряти, дам так, щоб скільки мені захочеться. І хай помалу тушкується 20 хвилин, потім будемо додавати часник і спеції різні. Все, будемо чекати. Треба на малому вогні і помішувати, щоб збереглися всі брусочки. Великий вогонь бажано не давати. Хочу вам показати цей салат, який я робила минулого року. Я там давала кусочками баклажани. Бачите, вони тут виглядають як білі гриби. Це в мене були білі баклажани. І я кусочками їх обжарювала, моркву я терла на терку, по-іншому робила. І теж тут в мене кабачки і кусочки перців. Ось я бачу. Ось такий салат. Він дуже смачний і ситний. Тут йде багато цукру, 600 грам цукру йде, 100 грам оцту. Повірте, що тут цукор грає дуже велику роль. Якщо б воно було кисле, воно було несмачне. А так він досить смачний виходить. Ось дивіться, бачите, які кусочки баклажанів, як гриби білі.
Цього разу мені захотілося зробити брусочками. Подивимося, як воно вийде. Ось такий в мене вийшов салат на зиму. Основну роль тут відіграють баклажани. Також є кабачок, перець, цибуля, морква і часник, і квасоля. Ось. І ще я зараз хочу додати сюди. Тут повинен йти коріандр, у мене немає, мені не хочеться в магазин бігти. Я додам петрушку з базиліком сушені. Ось така в мене петрушка з базиліком я висушила. І зараз трошки додам. Банки в мене вже готові. І зараз буду розкладати і буду я ще стерилізувати 20 хвилин. Тому що в мене кладовка є в квартирі і тут тепло взимку. Я краще постерилізую. Хто не хоче, може не стерилізувати, але тоді треба банки стерилізувати і кришки.